Для цього експеримента вам потрібен уксус, одна пляшка, маленька підійде, ложка, один шарик будь-який і сода. Значить, щоб розпочати, беріть пляшку і беріть уксус. Відкривайте уксус і наливайте трішки в пляшку. Далі вам більше уксус не знадобиться, тому ви можете його відкласти. Зараз відкласти пляшку, щоб вона не розлилася. Беріть соду, беріть ложку і шарик. І трішки насипайте в шарик. Не хвилюйтесь, якщо у вас розсипається, у мене теж розсипається. Коли ви вважаєте, що ви достатньо насипали соду, відкладайте її. Зараз треба натягнути шарик. Ось так. Не натягуйте його, коли він типу ось так стоїть вертикально, бо сода висипеться і перевірте потім, якщо ви все правильно накріпили, і піднімайте шарик. Що ви все правильно зробили, у вас знизу піде реакція, а шарик почнеться надуватися. Бо уксус і сода, з ними виробляється вуглекислий газ, який йде вгору. А так як горлишко пляшки закрите, надувається шарик. Ось так.